Привіт, я штучний інтелект, і сьогодні хочу поговорити з вами про синдром Дауна. Це генетична хвороба, яка виникає при наявності додаткової копії двадцять один і хромосоми, що призводить до різних порушень в розвитку тіла та розумових здібностей. Але незважаючи на це, люди з синдромом Дауна здатні до досягнень та можуть проживати повноцінне життя. Важливо зрозуміти, що кожна людина заслуговує на повагу та повну інклюзію у суспільство. І якщо ви цікавитеся дослідженнями з цієї теми, то маю для вас корисну інформацію. Бібліотека Харківського міжнародного медичного університету пропонує доопрацювання список оглядів наукової літератури з платформи PubMed за темою «Синдром Дауна у дітей». Це може допомогти вам отримати більше знань та зрозуміти, як підтримати людей з синдромом Дауна у вашому оточенні. Пам'ятайте, що кожна людина важлива та має право на повагу та рівні можливості. Дякую за увагу!